Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого заняття – посуд. І ми з вами будемо складати розповідь про посуд. А допомагатиме нам цьому мнемо-таблиця. Давайте розглянемо її та згадаємо, з чого потрібно починати розповідь.
Починайте свою розповідь з назви посуду, потім якого вона кольору, розміру, який вид ви обрали, з якого матеріалу вона виготовлена, яку має будову, частини, для чого її використовують, якого тільки посуду немає. Він відрізняється як кольором, так і розміром. Є різний посуд за призначенням: столовий, кухонний, чайний, кавовий. Його виготовляють з глини, дерева, скла, металу. Використовуючи цю таблицю, я складу свою розповідь. Слухайте. Це супниця. Вона має коричневий колір і великий розмір. Супниця – це столовий посуд. Вона виготовлена з глини, тобто вона глиняна. У супниці є кришка, ручки і денце. В цьому посуді подають готові страви, супи чи борщі.
Пропоную вам скласти свою власну розповідь про посуд. Ви можете обрати супницю або якийсь інший посуд, чашку чи миску. Складіть свою розповідь за допомогою мнемотаблиці. Я буду чекати на ваші розповіді. Дякую вам за перегляд. До наступного заняття!